Всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, ви навідались до мене, в тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, і нагодували, спрагленим, і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, в молитві за померлих ми співаємо, що немає людини, яка жила б і не згрішила, так? І дивлячись на наше життя, ми бачимо також, що ніхто з нас не є без гріха, ніхто з нас не є такий, який би не зробив помилки в своєму житті. Ніхто з нас не може сказати про себе, що він є бездоганний, бо має в історії свого життя певні моменти, які є далеко не найкращими, які далеко є недосконалими.
І якщо побачимо, поглянемо, вірніше, в наше майбутнє, пригадаємо в наше минуле, то побачимо, що нічого не приходить безслідно, адже наші вчинки, наш вибір завжди приносить з собою певні наслідки. Так, коли ми робимо гріх, гріх приносить певні наслідки в майбутньому нашому житті. Коли ми робимо щось добре, відповідно, потім ми пожинаємо також і добрі плоди. Бачимо, що в цьому світі змінюється все, абсолютно все. Але приходить момент, коли навіть змінам закінчується кінець. І, власне, про це сьогоднішня неділя, неділя про страшний суд, коли ми чуємо, що в Євангелії про те, що прийде час, коли уже не можна буде виправдатись, уже не можна буде змінити нічого. Так, бо приходить ця вічність, коли ми стаємо перед обличчям Небесного Отця, перед нашим Небесним Батьком і мусимо відповісти за свої вчинки, за свої думки, за свої слова. Ми живемо на цьому світі, щоб приготуватися до цього життя вічного. Так, і чуємо, як Ісус, повчаючи своїх учнів і апостолів, каже, що потрібно чинити добро і уникати зла тут на землі. Бо коли Господь запитає, що ти мені зробив, чи що ти зробив одному з моїх найменших, братові, сестрові, сестрі, <clears throat> сусідові, батькам, дітям, так картина нашого життя буде явна перед Господом, перед Ним буде все відкрито, не буде жодного оправдання. Тому, дорогі в Христі, запрошую кожного з нас запитати себе, яка буде моя вічність, якою дорогою я йду тут на землі? Під час посту, до якого ми наближаємося, так, бо ще залишається один тиждень, кожен з нас отримує можливість зробити ще один крок до вічності, так, бо життя завжди йде вперед, ніколи не відмотується назад. Кожен з нас щодень, щохвилини, щогодини наближається до зустрічі з Небесним Отцем. Коли вона буде, це залежить лише від нашого Творця, який дав нам це життя, який дав нам безсмертну душу. І тут запрошую я знову запитати себе, чи готовий я до цієї зустрічі?
Яким було моє життя? Бо, знаєте, Бог ніколи не буде змушувати, силувати людину бути з ним в Небесному Царстві, якщо людина за життя не хотіла бути з Господом. Бог ніколи не буде силувати нас перебувати у царстві безмежної любові, якщо ми тут на землі не хотіли жити в цій любові, не хотіли поширювати цю любов. Господь не змушує нас до нічого. Він лише запрошує. Запрошує нас до того, щоб прожити наше життя гідно. Що я хочу мати в цьому житті, що я хочу мати у вічності? Про що говорять мої вчинки, мої слова, мої думки? Питання залишається відкритим для кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі.